Класне запитання. Це залежатиме від ловкості обох практиків. Тобто, коли одна зчищає і ставить захист, а друга, наприклад, не встигає цей момент перехватити і з'являється люфт, то чоловікові дійсно може розвиднитись, але варто розуміти, що коли я говорю про люфт, то мова не йде про там 2 дні. Це перше. Друге, коли ставиться класний приворот, ну нормальний, так як воно має бути, от як я роблю, я закріпляю за роботою сущ, яка мені сигналізує про всілякі такі штуки, коли приворот зчищається, робота ламається, вона там, з нею щось відбувається. Я отримую отчёт о доставке в момент, коли це тільки відбувається. Тим самим я можу перехватити цю роботу на корню і знову оновити свою. Тобто, оця, знаєте, починається цей же ж пінг-понг магічний, коли ми перехватуємо одна одну. І тут залежатиме від ловкості практиків з обох сторін. Це перше. Друге, класний же ж приворот, варто розуміти, це такий, коли чоловіку отак 10 людей його будуть тримати, казати: "Вася, з тобою щось не так, на тобі приворот, давай сходимо там до спеціаліста". А він буде з скляними очима дивитися і казати: "Да ви всі з ума посходили, подуріли, ідіть взагалі попийте води". Це також варто враховувати. Тобто приворот привороту рознь, як і спеціаліст спеціалісту. Така ймовірність є, вона існує, але для цього потрібно, щоб зірки склались певним чином, всі фактори і обставини зійшлись в одну точку. Це дуже мала ймовірність такого исхода событий, але вона існує.